Неймовірна концентрація. Завада до влучань. Багато світла. Ще більше світла. Серцем цього білда є друїд кола зірок, продовженням клірик світла, король перших актів і зірка смерті третього акту. Впродовж цього відео я покажу вам, як створити мага, що триматиме концентрацію до останнього, настільки, що швидше гра підвисне. Величезна подяка спонсорам цього каналу, просто знайте, вони побачили це відео першими. Отож, він наноситиме неймовірну кількість шкоди та захищатиме всю команду від атак противників, стакаючи променисті кулі, кожна з яких накладає мінус один до влучання, а також за допомогою охоронного спалаху ціною реагування. Починаємо, звісно, з друїда, додаємо спритність для ініціативи в бою, статуру для ХП та концентрації і мудрість. Це наш основний модифікатор проказування. Волосся тітоньки Етель зайвим, звісно, не буде. Беремо грлигу, так ми зможемо за допомогою додаткової дії використовувати свою палицю в бою не від сили, а від мудрості, та те, що подобається. На другому обираємо коло зірок. Променеві закляття дадуть перевагу до наступного влучання. Зіркові форми. Стрілець – це постійна додаткова дальня атака. Келих – це хіл. Дракон – це покращений кидок концентрації, де не можна викинути менше десяти, а також постійна додаткова масована атака. Всі ці атаки є закляттями. Цю форму ми і будемо розвивати далі. Решту закляття, ті, що я не згадую, можете підбирати під себе, адже вони не такі важливі для цього білда. Якщо у вас розбігаються очі і ви сумніваєтеся, що вибрати, то знайте, що заготовлені закляття друїда та клірика завжди можна перевибрати у книзі заклять. А якщо ж вас цікавить мій підхід, то детальнішу інформацію про білд я залишу в описі у вигляді Google Доку. Обов'язково зверніть на нього увагу, я дуже старалася. А також на мої стріми, там дуже багато цікавинок. На третьому рівні і до кінця прокачки йдемо в клірика, царини світла, щоб до кінця гри отримати якомога більше променевих атак високого рівня. Вже з першого рівня клірика ми отримаємо охоронний спалах, що ціною реагування дасть нападникам заваду до влучань. Цим умінням можна захистити як себе, так і союзників. На четвертому рівні ціною божих наснажень ми зможемо використовувати масовану променеву атаку в радіусі аж дев'яти метрів.
На п'ятому ми підсилимо свій вогняний арсенал та отримаємо купу допоміжних чудових заклять. На шостому піднімаємо рівень проказування, взявши за рису плюс два до мудрості. Проте, якщо ж ситуація з боями у вас складна, то в якості альтернативи пропоную взяти пильність. Так ви зможете займати найкращі позиції в бою, бо завжди ходитимете першими. На сьомому беремо духовну сторожу. Саме це закляття та його універсальність дозволить нам використовувати цей білд на повну потужність. На восьмому ми отримаємо покращений охоронний спалах і влучити по нам буде ще важче. На дев'ятому рівні до отриманих масованих заклять рекомендую взяти свободу руху, бо ефективність саме цього закляття складно переоцінити. Особу, захищену ним, неможливо буде знерухомити чи паралізувати. На десятому рівні ми підсилимо свої клірицькі атаки, додаючи до шкоди подвійний модифікатор мудрості, а також отримаємо рису. І тут можна піти різними шляхами. Узяти ще плюс два до мудрості, чим підняти шкоду, або пильність, ініціатива ніколи не завадить, бойового заклинача для посилення концентрації, або гартований для покращення живучості. На одинадцятому та дванадцятому отримаємо ті самі сильні закляття, за якими ми і йшли. А тепер до речей. На даху монастиря Гіт'янки можна знайти шолом священного списа. Він наноситиме променеву шкоду за кожного промаху ворога. Плащ на плюс один до захисту, адже чим більший захист, тим більше промахів. Осяйний обладунок на аванпості селунітів допоможе накладати променисті кулі на ранньому етапі гри. В другому акті з цим допоможуть осяйні рукавиці, що неподалік від останнього променю. Їх остерігають, але якщо зайти збоку, то можна просто вкрасти, і тоді броню можна буде замінити на будь-яку середню з більшим захистом. В третьому акті, наприклад, підійде броня моторності у продавця в центрі міста. Купуємо в Омелеума чоботи на відгомін, щоб додатково стакати громову шкоду. Для цього потрібно розказати Бларгу про пуголовка, аби він того покликав. Виконуємо його квест зі збиранням інгредієнтів для однієї мікстури, і нам доведеться її випити. Тут готуйте кидки протидії, бо це те ще варево. Після можна буде з ним поторгувати. У самого Бларга беремо палицю Мелфа, вона додасть плюс один до кидків атак закляттями та протидії ним. І ідеально підійде для постійного використання герлиги. В третьому акті підійде палиця Ларокана. Аби її отримати, потрібно спуститися вниз та за допомогою бачення невидимого вибрати кнопку, яка веде униз, і викинути кидок протидії інтелектом, аби зняти магічний бар'єр. Тут обережно, бо якщо не вийде, дуже сильно прилетить. Так, до покращення кидків атаки закляттями ми отримаємо ще й безкоштовну чарунку та додаткові закляття вибраної нами стихії. Якщо її отримати не вийде, то рекомендую палицю Казадора. Щит.
На жаль, в зоряній подобі не працює захист від критичних атак, тому можна брати будь-який щит. Я рекомендую той, що на плюс три до ініціативи в місячних вежах, і лук на плюс один до ініціативи у продавчині в таборі гоблінів. В третьому акті щит Віконії на плюс три до захисту. Але якщо ви взяли пильність, то до ініціативи додавати не обов'язково. Кільце бездушного сяйва в сусідній від Бальтазара кімнаті завжди додаватиме ще дві одиниці світлової шкоди, що гарно працюватиме з рукавицями. А також рекомендую взяти кільце на плюс один до захисту, його дає мол за викрадення ідола в гаю друїдів. На шию рекомендую взяти амулет заживлення ран у продавчині на тріалтових скелях, аби цей танк міг регенеруватися наповну, враховуючи, що подекуди трапляються вороги із променевою віддачею. В третьому акті гарно підійде або амулет Рафаеля, який значно підійме нам кількість Х П та покращить статуру, а з тим і концентрацію, або амулет благочестивих у підвалі монастиря неподалік від Василіскової брами. Це плюс два до протидії закляттям і додаткове боже наснаження. Але будьте обережні, щойно ви використаєте регенерацію, з'явиться діва, яка битиметься проти вас. Ця акція, на щастя, одноразова. Три поради. Порада номер один. Не забувайте хилятися в боях з противниками, що наносять віддачу за променеву шкоду. Порада номер два. В проклятих землях завжди одразу вбивайте примару з аурою підступного забуття, у них ще очі зелені, бо вони можуть приглушити зоряну подобу і на певний час залишити нас без додаткової атаки. Порада номер три. Якщо пробратися до Рафаеля, не красти молот і ходити в камуфляжі, то ви зможете повертатися сюди, скільки вам заманеться, та відновлювати все, що лиш можна відновити. Наприклад, прибираємося в камуфляжі через балкон до Кембіона та заскочуємо його зненацька. Вбиваємо, знімаємо щит з дверей та щодня ходимо накладати ефекти на всіх, хто лиш є в команді. Але коли вбиваєте, не стійте з краю, бо малі чорти можуть скинути вас у безодню. Обережно. Мені дуже сподобалося грати цим білдом, дві стабільні атаки та богоподібна концентрація, яку мені ні разу не збили. Геймплей розслабляє, просвітлює, розширює. І що вже казати про постійне сяйво навколо. Цей друїд, звісно, цікавий і в монокласі, але, як на мене, такий мікс набагато сильніший та цікавіший. Хоч тут і лише два рівні, але душа друїда нікуди не поділася, вона просто сяє наповну. Якщо знати як, то і в соло гру пройти можна, а так, без перебільшення, це найкращий саппорт для паті. Не враховуючи тіночку за клірика життя, звісно. Ой, заспойлерила наступний білд. До наступних зустрічей!